Олексій Корнєв, Надія Нації, голова громадської організації «Молодіжна Харківська».
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Все ж таки, попри те, що є різні течії в національному середовищі Харкова і України, сьогоднішня акція доводить те, що можна все ж таки відносно пристойно їм на одній акції, на одному мітинзі, скажімо, співіснувати. Хоча, звичайно, те, що вони окремі, це вагомий показник, і якщо, скажімо, така поведінка певних організацій, вони її вважають, що додає очків українській повстанській армії, взагалі популярності української націоналістичної ідеології в масах, вони глибоко помиляються. І той показник, що все ж таки не вся українська громада оці речі поділяє, він дуже важливий. Дякую.
Слово надається другові Олександру.
Олександр Милокум, друг Беркут, моє псевдо. Я з краю, де воювала сотня Боєвіра. Я з Буковини, з Чернівецької області. Я з тої землі, яка ніколи не ставала на коліна. Я вам скажу тільки два приклади, не хочу багато говорити. Василь Шкляр написав свою книжку «Чорний ворон», за яку не взяв Шевченківську премію з рук Януковича. І там були такі слова, що в Холодному Яру повстанці їли сиру ворону зимою замерзлу, без солі. І це було так. Вони не здавалися. Таке саме було в Карпатах. І там воювали не тільки українці. Світ і сьогодні